17 грудня – ранок на Майдані. Активісти розпочинають із посилення укріплень. Ось ця барикада найсильніша зі всіх на Майдані. Головний на укріпленні Андрій каже, в ній ні граму снігу, а тому простоїть хоч до наступної весни.
Будемо посилювати, посилювати барикади, щоб сюди не заліз ніякий Беркут і нас не відтовк. Барикада затримається до тих пір, поки наш Віктор Федорович не піде геть!
Активісти кажуть, такі високі барикади хоч і навіюють страху, та мітингувальники проводять виключно мирний протест. Проти «Беркуту», кажуть, хоч з голими руками.
На активний опір, я так розумію, ми не розраховані. Якщо ж дуже агресивно будуть, скажімо, закриють ворота, ну, основна надія на людей, звісно. Стануть в ланцюг.
За барикадою активна робота – відвантаження дров. Останні 2 тижні – це головне пальне. Без поліна ні каші зварити, ні зігрітися, кажуть мітингувальники. Вантаж стратегічної цінності відразу потрапляє на кухню. Тут шеф-кухар Олександр Супрун, що із міста Сміла, готує суп з брокколі і макарони. Каже, їжа хоч не багата, та головне ситна. Каже, куховарити справа непроста та ще відповідальна.
Взагалі потрібно на кухні, щоб було два професійних кухара. Ось як я і Женя. Ми вдвох двоє, два спеціаліста, у нас є певна освіта, кожен має і стаж, і освіту. А інші всі волонтери, вони просто допомагають як при нарізці овочів, так і при прибиранні кухні.
Поруч не менш стратегічний продукт – валянки для утеплення. Активісти кажуть, в таких хоч до ранку на морозі стояти можна.
Нам люди допомагають, звозять американські, європейські валянки, тому що американські були минулого разу, а тепер у нас європейські валянки. І ми всіх запрошуємо для того, щоб зігрітись в будинок профсоюзу, ми їх там роздаємо і дякуємо киянам за підтримку.
Поруч ось цей теслярський виріб змайстрували прямо посеред центральної площі столиці. Студенти кажуть, це клітка для Клюєва, хоч і символічна, та цілком за реальні заслуги.
Оскільки ми всі добре знаємо, що він винен, ну як нам відомо, винен у тому, що побили студентів, то відповідно така жорстка людина, ну точніше звірський, яка віддає такі звірські накази, може знаходитися тільки в клітці.
Активісти запевняють, вже 3 тижні, як Майдан страйкує, та людей з'їжджається дедалі більше. Студентів чимала частка. Олександр Форкош зі страйкового студентського комітету каже, до Києва прибувають вщерть заповнені автобуси.
Стоять і дивляться на цих людей, які їдять і п'ють. Ми переправляємо із Закарпатської області багато студентів, багато людей, які не мають можливості приїхати або не мають коштів приїхати. Відправляємо сюди їх за свої власні кошти, ми збираємо гроші. Відправляємо сюди.
Лідери опозиційних парламентських фракцій сьогодні від рану у парламенті. Кажуть, позицію громадськості добре знають, а тому роботу Ради продовжують блокувати.
Люди вимагають змін у власному житті. І тому ми впевнені, що єдина цінність парламенту сьогодні – стати над партійними інтересами і зробити вибір. Ми знаємо, сьогодні єдиний вихід з політичної кризи, в якій знаходиться на сьогоднішній день країна, це дострокові парламентські та президентські вибори.
Ми розуміємо, що боротьба наша повинна продовжуватися, громада далі буде тиснути на цю владу, громада далі буде блокувати владу, громада далі буде своїми діями і не тільки в Києві, а й по всій Україні показувати тій владі, що влада повинна зробити відповідний крок.
Лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк каже, на місці опозиціонери не стоять, перші позитивні новини вже є.
Ми розпочали повторний збір підписів за відставку Кабінету міністрів України. Нам не вистачає 9 підписів народних депутатів України для того, щоб було 226 підписів. Сподіваюсь, що ми отримаємо 226 підписів, і це буде означати, що Кабінет міністрів України нелегітимний, і Віктор Янукович зобов'язаний терміново підписати указ про відставку уряду та йти на призначення нового технічного уряду.
Увечері опозиційні лідери вирушають на Майдан, приєднуються до мітингувальників. Тут проходить четверте народне віче.
Влада сьогодні хитається, але не здається. Вона здає національні інтереси України, здає незалежність і перспективи кращого життя для кожного з українців. Питання, що сьогодні в Москві підписав Янукович? Ведь він там навіть прес-конференцію скасував, щоб не розповідати, під які застави отримав такий великий кредит, знижку на газ. Український народ має право знати, що наобіцяв Янукович. Вони кажуть, ми не підписуємо угоду про митний союз, а насправді про те, що підписують. І ці окремі документи, якісь там пакети, ми повинні знати, що було підписано.
Люди добрі, скажіть, будь ласка, ми щось дозволяли Януковичу підписувати в Москві? Ми сприймаємо все те, що він там понабчеркував. І дуже правильно, бо після підписання тих угод і після попереднього оприлюднення результатів підписання в голову приходять тільки слова колись відомого німецького канцлера Бісмарка, який казав, що будь-яка угода з Росією не вартує навіть того паперу, на який вона підписана.
Наш план наступний. Далі ми рухаємося зібрати 226 підписів під резолюцію недовіри Кабміну.
Також ми розглядаємо питання повернення до старої Конституції, де Віктор Янукович не буде мати тих прав і повноважень, які він має сьогодні. І якщо ми повертаємось до старої Конституції, то це означає, що президентські вибори в країні будуть дострокові, так як вони повинні бути проведені на 6 місяців раніше, ніж зараз передбачено Конституцією. Ми йдемо цим планом, ми тиснемо на регіоналів, але нічого не вартує без вашої підтримки, без нашої спільної боротьби. Ми просимо сюди якмога більше людей. Ми просимо порядок на Майдані. Чисто, файно, все має бути так, як в книжці написано. Ми просимо, щоб кожен день ми збирались тут, щоб кожен день ми вам доповідали, що ми виконали, а ви нам давали вказівки, що далі робити. І так ми крок за кроком дійдемо до перемоги. Слава Україні!
17 грудня. Ірина Фомицька, Андрій Пішта, Іван Болілий, Станіслав Єфремов. АНТВ.